Всім привіт! Сьогодні ми граємо у п'ять ночей у Фредді тільки в Роблоксі. М, <clears throat> Ну, що сказати, буде цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми погнали. Play solo, confirm, waiting, бла-бла, бла-бла-бла, skip, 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 skip. Start. Start. Йо. Е, що нам робити? Давайте Five Nights at Freddy's one, Night one. I'm ready. <clears throat> Блін, воно все зайняло десь п'ятдесят секунд. Я дивлюся на ту штучку там, де знімати її. Not responsible for injury, короче, бла-бла-бла, бла-бла-бла, та-та-та, та-та-та. одинадцять P M. Head to the office. Нам треба в офіс йти. Ну, йдемо в офіс. Я в цю гру колись грав, але я не дуже у ній профі, одним словом, тому що в мене батарея майже постійно знищується. Окей, давайте C C T V, чи що воно? І дивимось. Поки що нікого немає. Давайте sit. Все. Так, вони всі на місці. Тут та-та, тут та-та. А де Фоксі? А де Фоксі? Алло, а де Фоксі, реально? Ем, ем, окей, Бонні тут, Фредді тут, Чика тут. Поки що все норм, я би сказав. Бо поки що ніхто там не, не, з- не пішов. Поки що ще ніхто не пішов, то добре. Так, хопа, хопа. <clears throat> Поки що тут ні, ніхто не зійшов з того. Е. Я думав, що там хтось стоїть. А, чекай, то тут Фоксі. А.
Окей, на камері один С є Фоксі, один А ці всі інші. Бла-бла-бла, бла-бла-бла. У нас вісімдесят один відсоток батареї. Тун-тун-тудун, тун-тудун, тудун, тудун, тун тун. Тут нормально. Тут нормально. Тут норм, тут норм. Так що нам тут робити? Чекати, поки вони вийдуть звідти? Е. Я думав, що там хтось зник. Давайте із крісла зійдемо. Один С. Все норм. Так, тут усе норм. Ну, в принципі, зараз усе нормально. Ну, нормально, нормально. <clears throat> Як ви думаєте, хто нас першим атакує? Як ви думаєте, хто нас першим атакує? Ну, поки що нікого немає. Це все, що я маю сказати. Мені здавалося, що там не було камери. Лол. Так, Фредді є, Бонні є, все, все нормально. Друга ночі. Так вони взагалі будуть виходити, блін, із того. Чи я йду до них? Хоча ні, то погана ідея. Чи не погана? Погана. Напевно, погана. Так, Фоксі ще немає. Тут всі стоять. А де вони? Ну, блін. Мені здається, вони на цю ніч не вийдуть взагалі. Ем... <clears throat> Підписуйтесь, окей. Sorry, out of order, бла-бла-бла. Ви це серйозно? Бонні зник. Де він? Він на камері пі... е, п'ятій. У нас проблеми. У нас проблеми. Це вели... Куди він? Де він?
Я щось чую, мені здається. Чекай. один С тут нормально, один А нормально. Може, на один С він є? Ні. Три, ні, два. Чекай. Close. Все, я на всякий закрив. Один А тут є, тут нормально, тут нормально. Бонні, йди звідси. Окей, він з того боку. Він пішов, він пішов. Йо-моє, він не пішов. Все, йди звідси. Йди звідси. А. Все, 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 виключив. Він ж тут? Не тут. Його тут немає. Один. Чіка, блін. Бонні на Бонні на п'ятій. Чіка на один Б. Так, ще Фоксі не буде, здається, він десь активується, здається, на третю ніч. Здається. Тому немає загрози. Чіка де? А де Чіка? А Чіка де? Блін, у нас проблеми. Де Чіка? Окей, Бонні на один Б, де Чіка? Не кажіть, що вона десь тут. Вона не тут. <clears throat> Окей, Бонні на першій Б. А де Чіка реально? Шоста? Напевно, на шостій стопудово. Блін, а де? Так, тут Бонні ще є, це добре, що він аж там. А де Чіка, алло?
Типу, яка це взагалі ночі? О, нам ще трошки до шостої. Давай. Давай. О, давай, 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 давай. Де? Ну, давай шосту. А, о, о, о. А де Чіка? Ем... Качечка десь зникла у за... У нас тільки три відсотки батареї, блін. Шоста ночі. Шоста ночі, шоста ночі, давай, шоста ночі. У мене тільки два відсотки, давай, шоста ночі. А-а-а. Один відсоток до шоста ночі, давай. Мене Фредді з'їсть. Мене Фредді. О, шоста ночі, let's go. Let's go. Чіка, ти що тут робиш? Ти що тут робиш? Head to the exit. Я вже на exit і. Окей, усім па-па. Підписуйтесь, лайкате, лай... <clears throat> лайкніть цей, це відео і підписуйтесь на канал. Усім bye-bye. Я назву гри у... там запишу. Па-па.